Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися легким, простим і смачним рецептом тортика. Торт «Пушинка». Із своїми новими підписниками я хочу поділитися цим рецептом. А підписникам, які зі мною вже не один місяць і не один рік, я нагадаю за цей чудовий тортик. Багато тут інгредієнтів не потрібно і рецепт цей легко запам'ятовується. Нам необхідно одне яйце, одна склянка кефіру, одна склянка цукру, одна чайна ложка какао, одна чайна ложка соди і одне терте яблуко. Але це вже за бажанням. 2 склянки борошна. Для початку я яйце зіб'ю із цукром. Додаю кефір, соду, чайну ложку какао. Одну склянку борошна. Гарно розбиваємо грудочки. Другу склянку борошна. З яблука зрізала шкірку, а тепер натираю на крупнішу тертушку яблучко в тісто. Ну, а тепер же з яблучком знову все гарно розмішали. Підготували форму, в якій будемо пекти тортик. Я змастила олією, ось на низ поклала пергаментний папір. І духовку розігріватиму на 180 градусів і випікатиму я корж до готовності. Доки корж печеться в духовці на торт, я підготувала і крем. Крем у мене сметанний для промащування тортика. Пропорцій я не дотримувалася ніяких. У мене була трохи менше, ніж півлітрова баночка сметани. І цукор я додавала на свій смак. Так, трьома заходами, то я думаю, що склянка 200-грамова цукру у мене і пішла. Тепер я крем поставлю в холодильник і буду чекати, доки спечеться корж. Чи пропікся корж, я перевірятиму ось так дерев'яною шпажкою. Так, корж вже готовий. Перерізала я вже на дві частини корж і верх, той, що піддувся, зрізала. Цей верх буде мені на крихту, щоб посипати тоді тортик. А тепер можна коржі і помастити кремом.
За бажанням верх торта не кремом можна помастити, а глазурь зварить та глазурю залить, крихтою притрусить або шоколадкою потерти. Ну, це вже кожен буде прикрашати тортик за власним бажанням. А тепер з крихтою ж цього ж тортика, щоб багато нічого не придумати, я його притрушу. А тепер, дівчатка, що скажете? Поставимо тортик в холодильник та дочекаємося завтрашнього дня, щоб його розрізати, мабуть, да? Постояв тортик в холодильнику вечір, ніч. І до ранку у нас мишка трохи над'їла тортик. Як і обіцяла, я разом з вами ж поріжу торт. Якраз буде до сніданочку він нам. Тортик я, дівчатка, цей готую вже дуже й дуже давно. Ну, не знаю, років 30, якщо не збрехать, то це точно. Можна ж в тісто додати і ванілін. Як я вам вже сказала, що яблучко по рецепту яблучко треться. А ви можете і не додавати уже ж, це на ваш смак. Але рекомендую приготувати я цей смачний тортик, дівчатка. Як ви бачили, він дуже легко готується. Багато інгредієнтів не потрібно, але виходить дуже смачно. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!